Всім-всім привіт! Всім-всім доброго ранку! 18 травня, субота. Я накінець-то виспала, <laughs> сьогодні спала трьома нападами. Роблю каву. У мене сьогодні чудовий настрій. Я виспалась. Не вимикали сьогодні світло вночі. Ой, Боже, Боже. Сир, кава та й все. Поки що нічого не хочу. Чуєте, як зозуля кує? У мене тут так гарно. Парк рядом. У нас гарний парк. Панський ще. У нас тут жили колись пани Жилковичі, брати. Тому і називається братське. І у них тут вони посадили такий парк гарний. Дубів багато. Треба колись походити, показати вам. А в їхньому будинку, де вони жили, школа. У всіх трьох будинках тут жило три брати. І у трьох братів у кожного був гарний будинок. І віддали ці будинки під школи. Отак. Ось так, так. Все. Так, курчатка лупляться трішки з запізненням. Я вибрала сотню. О, а то долуплюється, тому що таке воно трішки з запізненням виходить. Так, все. Буду кавувати. Приємного вам кавування.
Так, просапую буряк. Цей рядок я вже пройшла. Думаю, покажу вам, як я просапую. Прополюю.
І так, дівчатка, я прийшла з городу, поставила смажить собі яєчню з помідорами і салатним перцем, так як учора. Бо в мене нічого немає. Ні м'яса, <laughs> ні риби, нічого. Так, а зараз хочу спекти швиденько печиво. Печиво в мене є амарантове борошно, може ж воно хоч не шкідливе, бо кунжути написали, що і я прочитала, що визиває тромбози і у кого тромбофлебіт, тому не можна. Так. І так, швиденько замішую так само, як я замішувала овсяне, вівсяне печиво. Для цього у мене є амарантове борошно, розпушувач тіста, яйце і вершки. Все, погнали. Давайте. Яйце, сіль, підсолоджувач.
Ось таке вийшло печиво. Швидко, скоро і смачно. Сніданок готовий. Все. Це година цікаво. Зараз гляну. І так, 11:22. Сніданок готовий. Яєчня із овочами і 3 яйця. Мені 2 мало. Салат. Огірків, помідор, цибулька. Печиво і чайок. Все, всім смачного. Всім смачного, хто зі мною. Так, а ну, спробую печиво. Ось таке воно. Наче як вологе навіть. А ну. Смачно. Дуже смачно. Рекомендую. Значить, загуглила я про амарант, щоб знати. І вам записала прямо. Амарант багатий кальцієм, магнієм, калієм, залізом, цинком. Містить вітаміни А, Б, С, Е. У 2 рази їх більше, ніж у вівсяній крупі. Високий вміст клітковини, пектин, очищує кишечник, покращує імунітет. Рутин зміцнює судини і запобігає варикозу. Ось так. А про кунжутне печиво, про кунжутне борошно я читала, то не можна мені його. Там тромбофлебіт визиває, тромбози визиває. Так що так, дівчатка, треба читати, а потім готувати. Ось так. І ви будете знати. Готуйте печиво, печиво смачненьке. Нагадує горіхове печиво таке. Все, всім смачного.
Єдине, що в ньому висока, висока калорійність. 350 калорій на 100 грамів продукту. Ну, його там, ну, одне-два печива в день та і все. От я з'їла, а це занесу мамки. Та й все. Два покладу в холодильник, геть заховаю, щоб не бачить. От як захочеться солоденько, раз і достала. А то мамки занесу. Ось так, дівчатка. Вчимось. Давайте. Так, все, я вже поуправлялась. І ще пішла на город, трішки підсапала бурячки, вже досапала. А це сідаю вечерять. У мене салат з капусти і ляшечка відварила. І чай жду. Так, все, дівчатка. Давайте буду вечерять. Ой. Всім вам бажаю тихої мирної ночі. Нехай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників, наших діток і нашу вільну рідну Україну. І до зустрічі, мої дорогенькі. До завтра. Ні, завтра не буду знімати. Завтра неділя. Завтра в мене вихідний. До понеділка. А в понеділок у мене звіт. По вазі. Давайте.